Вітаю! Я Ольга Донцова. Ми знову зустрічаємось на каналі HUBZ. Для того, щоб поговорити сьогодні про те, як залишатись в психоемоційному балансі. І допоможе нам в цьому наша експертка, психологиня Ольга Горбаньова. Сьогодні ми зосередимось на вкрай важливій і актуальній темі. Мова йде про аб'юзивні стосунки. Що у стосунках може свідчити про те, що вони є аб'юзивними?
Насправді є такі критерії, які чітко показують про те, що ви втрапили в психологічно залежні, психологічно травмуючі, десь навіть насильницькі стосунки. Отже, якщо говорити про аб'юз, хочу відразу сказати, що аб'юзивні стосунки – це не лише коли роль аб'юзера виконує чоловік. Дуже часто це буває зворотньо, коли аб'юзером у стосунках є жінка. Якщо говорити про аб'юзера чоловіка, перш за все, як жінка, ви себе будете почувати дуже нещасливою в цих стосунках. І другим критерієм – це постійні гойдалки. Коли від шаленого кохання до е, якоїсь спроби втекти, реально не просто завершити стосунки, а втекти. От просто посеред ночі, в тому, в чому ви стоїте зараз одягнені, просто втекти і ніколи більше в житті до цього не повертатися. Е, тому що аб'юзивні стосунки, люди чомусь часто сприймають, що якщо аб'юзивні стосунки, то це сто відсотків часу погано. Ніякі стосунки в житті не будуть триматися на сто відсотковому поганому ставленні. Це завжди буде розподіл сімдесят на тридцять, вісімдесят на двадцять. Коли тридцять або двадцять відсотків буде лишатися чогось такого дуже захмарного і приємного. Наприклад, в сімдесяти відсотків часу у ваших стосунках ви плачете, не розумієте, що відбувається, ви почуваєте себе погано, а потім раптово ваш чоловік з'являється з вашою каблучкою вашої мрії, з новим телефоном, з якимось супердорогим подарунком, не знаю, з путівкою на відрядження якесь, да, от просто виконується якась ваша мрія. І от саме тут зароджується ваша гойдалка, коли ви починаєте собі в голові проговорювати: ні, ну він же мене любить, ну він же робить такі кроки. І тут наш мозок працює десь по принципу ножиців, коли він вирізає ті моменти, які вам причиняли біль, які вас дуже травмували, і ви це е, виправдовуєте для себе, що ні, ну в ньому ж є щось гарне, є щось людяне, і він про мене піклується. Тому от такі моменти, вони можуть відразу свідчити про те, що з вашими стосунками не все гаразд, а більш того, вони мають насильницький прояв.
Чого найбільше в світі бояться аб'юзери? Вони бояться бути викритими. І чоловіки, і жінки. Тому що в будь-якому випадку аб'юзери – це завжди дуже гарна картинка. Це завжди просто такий ідеал, про який всі мріють. Знову ж таки, хоч про чоловіка, хоч про жінку. Але вдома за закритими дверима це зовсім інша людина. І от саме цей момент, він завжди є для аб'юзера просто крахом. Тому аб'юзери дуже часто використовують в своїй техніці залякування. Коли, наприклад, вони починають з вами сваритися, доводять вас до десь істеричного стану, починають це знімати на телефон, потім маніпулюючи це тим, що якщо ви від нього підете, він це викладе в мережу і розкаже про те, що проблема не в ньому, а проблема у вашій психіці. Тому момент викриття є найболючішим і найстрашнішим для аб'юзера.
Чи може партнер-аб'юзер змінитись?
Якщо це не лікувати, якщо з цим не працювати, і якщо найголовніше в аб'юзера немає самосвідомості в тому плані, яку роль він відіграє в житті іншої людини, як себе поводить і які в дійсності з ним проблеми, шансу, на жаль, немає. Тобто єдиний варіант, коли можна змінити аб'юзера, це коли аб'юзер розуміє, що він аб'юзер, і він намагається з цим працювати, це лікувати і виходити на новий рівень свого становища в житті.
Як по закінченні аб'юзивних стосунків знову не потрапити в такі ж?
В будь-якому випадку тут потрібно йти в терапію. Навіть якщо вам здається, що це вже пройдений момент в вашому житті, ви все зрозуміли, ті питання, які насправді вас спонукали до цих аб'юзивних стосунків, вони нікуди не подіваються з тим, як ви завершуєте ці стосунки. Перш за все, потрібно для себе зрозуміти, чому ви втрапили в ці стосунки. Що було тим пусковим механізмом, який вас причарував і надав цю можливість вступити в ці стосунки. Тобто та проблема, яка вона у вас була, вона з вами і лишилася. Зрозуміти цю проблему на самоті, на жаль, неможливо. Не тому, що ви слабкі, чи ви не здатні це зробити, тому що, як правило, це та проблематика, яка вам спричинює певні емоції, емоції болю чи емоції страху. І розібратися з цим, зрозуміти, що вони у вас є, вам може допомогти лише спеціаліст. Тому що людина, вона не піде сама в ту сторону, де їй боляче і страшно. Але не зрозумівши цього, не пропрацювавши це, не зрозумівши, яку свою потребу ви закривали в цих стосунках, а вона в будь-якому випадку була, вступити в здорові стосунки майже неможливо.
Маю надію, що цей випуск був корисним для вас. Діліться своїми думками в коментарях. Пишіть питання, і ми обов'язково обговоримо їх в наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та тисніть на дзвіночок. Бережіть себе і до зустрічі на HUBZi!